День визволення України від фашистських загарбників.
Щорічно двадцять восьмого жовтня відзначається День визволення України від німецько-фашистських загарбників. В цей день традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. Напередодні цієї дати у Подільську біля пам'ятного знаку Вічного вогню відбувся мітинг-реквієм, у якому взяли участь керівники структурних підрозділів Подільської міської ради, представники підприємств, установ та організацій громади, а також представники районної військової адміністрації та військові. У ході мітингу пам'ять полеглих при визволенні України від фашистів було вшановано хвилиною мовчання та покладанням квітів до вічного вогню. Ми низько вклоняємося всім живим ветеранам, мільйонам тим, хто стояв до останнього на передовій і за лінією фронту, для кого шлях на війні завершився під скромними обелісками і кому не судилося повернутися до своїх домівок. Тож героїчне минуле наших предків є невичерпним джерелом натхнення для сучасних українських героїв. Слава Україні! Героям слава!